Я наче в піжамі, і я вважаю, що це чарівно. В мене на голові теж не зрозуміло, що. Я помила голову і будьте вдячні за це. Не наближайтесь, будь ласка, тому що мені знову обріже голову. В зв'язку з тим, що дуже багато людей, які мене дивляться, тобто троє, спитали в мене, чому ти не фарбуєшся в відео. Я вирішила, що зроблю такий формат. Я буду говорити і фарбуватись одночасно.
Twenty minutes later.
Через приблизно двадцять хвилин намагань фарбуватися і говорити одночасно, я зрозуміла, що з цього нічого не вийде, зловила ментальний брейкдаун і пішла їсти. Я не можу говорити і фарбуватись одночасно. Виходить біда. Наступні хвилин п'ятнадцять я психувала, потім взяла себе до рук і вирішила, що зніму тільки макіяж, а все, що потрібно буде, накладу потім окремим звуком. Так що дупу в купу і погнали. Я сьогодні поговорю з вами на тему косметичних брендів, не тільки українських, а й, на жаль, російських, тому що вони все ще в нашому інформаційному полі завдяки деяким безпринциповим компаніям. Але до цього ми дійдемо. Як почалась моя <laughs> боротьба за справедливість? Коли в червні я повернулася в Україну, то побачила, що в наших магазинах все ще представлений бренд вів'єн сабо. Російський бренд, і це було відомо всім людям, які трошки шарять за б'юті-сферу, за бюджетні бренди ще до війни. Але чомусь деякі рітейлери це ігнорують. Почну з найбільшого розчарування, тому що сайт Мейкап був дуже зручним, дуже швидко вони доставляють, і треба віддати належне, в них представлено дуже багато продуктів, особливо бюджетної косметики і українських брендів. Але, на жаль, мейкапу гроші не пахнуть, тому що вони продовжують продавати вів'єн сабо по цей день і прикриватись тим, що в документах зазначено, що вів'єн сабо належить Vivienne Cosmetics, які є французькою компанією. Але я провела невеликий research, і в мене з'явилася теорія щодо того, як же ж так вийшло. Маленький дисклеймер: я не експерт, не юрист, не маркетолог, тому можна вважати це просто моїми фантазіями. В чому ж полягає моя неекспертна теорія? Є таке поняття, як кінцевий бенефіціарний власник. Тут варто знати, що не всі номінальні власники є справжніми отримувачами вигоди. І головний point в тому, що я кажу, це те, що реальне ім'я кінцевого бенефіціара може бути не зазначено в усіх документах. І мейкап цим і прикриваються, тому що в документах не зазначена реальна засновниця бренду Наталія Ракоч, яка є росіянкою, яка платить податки в Росії. І також ми можемо побачити, що вів'єн сабо роблять піар-розсилки виключно російським блогерам. Тобто все каже про те, що це російський бренд, і ця інформація в загальному доступі. І якщо мейкапу складно завантажити ві пі ен, щоб зайти на російський Forbes і почитати статтю, в якій буквально в усіх подробицях розповідається про народження бренду, про те, хто його заснував, де, Чому і як, то мені нічого їм сказати. За нагоди я намагаюся не замовляти там, якщо є можливість, я шукаю на інших сайтах, але зараз це складно. Тому до кінця від мейкапу я не відмовилась. Але якщо я оглядаю якийсь український бренд, якого є свій сайт або інстаграм, я обов'язково це зазначаю. Наступна зірочка – це наша Єва. Єва нічого не відповіли мені на сторіс з тим, що в них все ще представлені Вів'єн Сабо. Окрім цього, Єва закупили нову колекцію Вів'єн Сабо не так давно, тобто пройшов вже рік. Вже не можна казати про те, що вони розпродають те, що залишилося. Зізнаюся, я теж купляю в Єві продукти, як мінімум Глембі, тому що це їх бренд, а я готую на нього огляд. І, в принципі, Єва це зручно, але, на жаль, вони теж не дуже принципові. І нарешті Watsons. Вони відповіли і сказали, що з двадцять четвертого лютого вони не закуповували нових продуктів у Vivienne Sabo, вони розпродають те, що є. І я всіма фібрами душі сподіваюся, що це чистесенька правда. Тому Watsons – це промінь надії <laughs> для мене в цьому випадку. Давайте нарешті завершимо з Vivienne Sabo дуже крутими новинами. В день, коли я ресерчила про Vivienne Sabo, я знайшла їх український інстаграм і побачила, що останній пост був за двадцять п'яте січня, який казав про те, що вони виходять з українського ринку. В той же день я була у Єві і вирішила заодне спитати працівницю магазину, чи будуть ще завозити Vivienne Sabo. На що вона відповіла, що ні, взагалі Vivienne Sabo більше не буде. Я ледве стримувалась від того, щоб застрибати прямо на місці, тому що це схоже на те, що Vivienne Sabo в магазинах ми більше не побачимо. Я дуже на це сподіваюся. Також вважаю за потрібним назвати бренди російські, які були представлені або все ще представлені на нашому ринку, такі як Estel, Art Visage, Faberlic, Divage. Також є такий бренд, як Elen Pro. Взагалі-то, наскільки я знаю, його засновницею є українка, і вона ж є засновницею бренду Ламель. І наскільки я знаю, Ламель вийшла з російського ринку, а Elen Pro засновниця продала на Росію. Теж таке собі, чесно кажучи. Також є білоруські бренди, такі як Belor Design, Рілуї, Lux Visage, які я все ще бачу у нас в магазинах. Від себе додам такий бренд, як L'Oreal, тому що ще до війни вони мені не подобалися, тому що, наскільки я знаю, вони тестують свою косметику на тваринах. І L'Oreal – це взагалі гігантський, просто колосальний конгломерат, якому належать дуже багато брендів. Але я все ще, все ще вірю в те, що ці бренди відповідають самі за себе, і L'Oreal не може просто заборонити їм виходити з Росії, якщо вони цього хочуть. Тому що, наприклад, NYX, який їм належить, наче закрилися на Росії. Якщо хтось знає про NYX або про якісь підбренди L'Oreal, будь ласка, напишіть, тому що мені ця тема дуже цікава. Щодо Maybelline, вони належать концерну L'Oreal, але на їх офіційному російському інстаграмі, на їх Ютубі російському не було публікацій з двадцять четвертого лютого, тому, можливо, валідно ними користуватись. А взагалі-то, чесно кажучи, я не знаю, що робити з брендами, які належать концерну L'Oreal, тому що L'Oreal не до кінця прозорі й чесні, а бренди, які їм належать, наскільки вони незалежні, я не впевнена, що я можу про це судити. Насправді, якщо ми відмовимось від усіх брендів L'Oreal, це буде масштабно. Далі, бренд Lime Crime. Хто з нас не задивлявся на ці гарні палетки з крутим оформленням? Я була впевнена, що це бренд росіянки, і я не помилялася. Але засновниця через свою скандальну славу продала бренд у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто ми можемо купляти Lime Crime. Багато хто знає бренд Wet n Wild, і він зараз присутній на сайті Золотого Яблука, як і бренд Matrix. І там же я знайшла бренди Essence та Catrice, в яких вже рік неактивні російські інстаграми, але все ж таки на Золотому Яблуці їх продуктів достатку. Поки я шукала інформацію щодо інших брендів, то побачила на сайті Золотого Яблука дуже відомий, дуже улюблений українськими візажистами бренд Inglot. Тож робимо висновки. Ще одне велике розчарування – це корейський бренд Holika Holika. Крім того, що я бачила, що в Наталіни вийшов відос про цей бренд, а значить, що, скоріш за все, їй вислали піар-розсилку. В них доволі активний російський інстаграм, вони присутні на Золотому Яблуці, тобто всі пруфи очевидні. Також Діор. Я додам відео Бориски Гайнічакіо, який розповідає не про косметику Діор, а в принципі про бренд, тому що це модний дом, в них є все що завгодно, парфуми, косметика, але вони майже відкрито підтримують Росію. І як же не зазначити наших українських обісранців, таких як Паріса та Сінарт. Почнемо з Сінарт, тому що це перший бренд, який розчарував. Я пам'ятаю, що я в Твіттері бачила ще на початку повномасштабного вторгнення, що Ольга Синегіна не дуже в адекваті була. Якось після цього я нічого не бачила, і до того ж Сінарт перейшли на українську, тому в мене була надія, що все окей. Але потім я побачила відео Юлії Грози, на яке я посилалася в відео про Сінарт, що Ольга на початку повномасштабного вторгнення вона закликала зносити владу, потім вона закликала підіймати бунти, тому що чому це вимикають світло? Дійсно, чому? І що вона не може приготувати їсти дитині, наче вона єдина людина, в якої є дитина в цій країні. Я пам'ятаю, що ця тема розфорсилася, і вона публічно вибачалася українською мовою, але після такого треба щось більш переконуюче, щоб люди знов почали довіряти тобі. І найбільше розчарування – це паріса. Це мій особистий біль. Я знімала відео про Парісу, в мене було три палетки, робила макіяж відео. Це взагалі моє перше відео було. Тобто це мені було супер складно, я ще не вміла монтувати. І тільки я зібралася монтувати, я зранку заходжу в Instagram і бачу, що всі б'юті-блогери, на яких я підписана, гудять про те, що паріса свою колекцію нову запустили на Росії. Як це взагалі можна допустити? Як взагалі могла прийти в ваші хворі голови така ідея? І креативний відділок Паріси всім складом піднявся і пішов. Моя величезна повага їм за це, вони великі молодці. Це дуже прикро, тому що в них кльові продукти за невеликою ціною, і їх дуже тепло прийняло б'юті ком'юніті. Але вона просто плюнула нам всім в обличчя і пішла торгувати на Росію. Як то кажуть, попутного вітра тобі в сраку. Якщо у вас ще є перелік брендів, які ви точно знаєте, що зрадники, пишіть в коментарях. Дуже і дуже важливо розповсюджувати цю інформацію. Я на цьому каналі дуже хочу показати якнайбільше кльових продуктів від бюджетних брендів, які не підтримують Росію, які не продаються там, і тим паче про українські бренди, тому що в нас дійсно є бренди, які заслуговують на увагу. І мені дуже цікава ця тема, мені дуже цікаво знаходити кльові продукти і розповідати вам про них. Сподіваюся, що це відео було вам корисним і ви щось нове для себе дізналися. Будь ласка, давайте користуватись українськими брендами. Це дуже важливо, це зараз дуже на часі. Дякую, що мене послухали, дякую, що подивилися, як я роблю мій макіяж. І залишайтесь зі мною, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Instagram, підтримуйте мене, можливо, копійкою, але тільки після того, як ви задонатили хоча б десять гривень на фонд «Повернись живим» або фонд «Притули». А якщо у вас нема багато грошей донатити, то коли ви купляєте, наприклад, каву або ще щось, намагайтесь купляти українську каву або український чай, або якийсь український продукт, тому що все, що нам треба, є в нашій країні. Люблю, цілую, всім па-па!